Вітаю! Мене звати Ксенія і сьогодні хочу показати вам, як робити ось такий охайний рівненький край на хустковій в'язці. Він виходить однаковим з обох сторін. На початку ряду ми кромкову петлю знімаємо разом з накидом. Далі в'яжемо лицьовими до кінця ряду. Наприкінці ряду нам необхідно пров'язати кромкову разом з накидом, який ми робили в попередньому ряду. І ось виходить ось така охайна косичка по обом бокам нашого полотна. І як же почати робити такий край? Перший ряд розпочинаємо з того, що знімаємо кромкову з накидом, а останню кромкову просто пров'язуємо по малюнку. І вже з другого ряду ми будемо знімати першу кромкову з накидом, а останню пров'язувати з накидом, який ми робили в попередньому ряду. Приємного вам в'язання!